Всім привіт! Сьогодні цим відео хочу відкрити свій новий канал, в якому розказувати про свинарство, яким я хочу зайнятися. Свинарство з нуля. Чому з нуля? Тому що я в цій справі людина нова і знань в мене також нуль. Але хочу попробувати. Не то, щоб я зовсім ніколи не бачив свині, але розводити свиней я ніколи ще не розводив. Так, тримали для себе двоє свиней, а хочу попробувати щось трошки більше. Ось такий в мене є старенький хлівець. І буду я все знімати, як я починаю і що я роблю. Є в мене ось такий старенький хлівець. Тут колись стояла корова, і все потрібно робити повністю. Зараз тут сидять кури. Потрібно повністю робити ремонт, реконструкцію цього хлівця. Тут ще кролик в мене є. Ось тут колись в мене були свині, такі клітки, але його все потрібно переробляти. Ось такий вигляд воно має зараз. Але планую я його переробити, зробити ремонт, зробити клітки і розводити свиней. Розпочинаю я з того, що мені потрібно приміщення. Приміщення, воно ніби і є, але його потрібно довести до пуття. Ось тут в мене знаходиться мій кормоцех, так би сказати. Тут у нас ще також є кролики. Це наша баронеса. Тут у нас ще є сніжинка.
І Білосніжка. В наступних відео я буду показувати і розказувати, як я годую своїх поросят, чим, яка рецептура, плюси і мінуси. Тому, якщо комусь буде цікаво, запрошую до себе на канал. Ну і, звичайно, чекаю ваших порад, тому що, як я говорю, що я в цьому людина нова, але хочу щось навчитися і чомусь досягти. Є в мене ще ось такий хлівець, я його вже показував з тої сторони. Але тут також потрібно робити ремонт накриття, тому що ось там воно так провалилося і шифер прогнувся. Тут, як би сказати, є така обора. І у нас вже тут є перші мешканці. Перші мешканці наші. Маленькі пацята. Тут погано видно. Я не взяв нічим, щоб посвітити. Зараз я вимкну в телефоні. Годую я їх гранулами. Це вони вже у нас 2 недільки, як я їх взяв. Ось такі маленькі пацята. Брав я їх на... У нас є недалеко свиноферма, чи, ну, комплекс сказати немає як, тому що там нема так щоб великий такий, але і там розводять свиней велика біла.
Це я взяв два кабанці. В майбутньому, коли я вже зроблю приміщення, тоді я візьму ще пару льошок і хочу залишити одну на свиноматку. Але це все в майбутньому, це все ми будемо дивитися. Я вчора їм дав вже проглистогонив їм, вже дав укол від глистів, тому що вже так ніби вони в мене 2 неділі на інших кормах. Ось такі пацятка. Ну, так як тут би сказати, їм не холодно, але і не жарко. Тому що це така прибудова, хоча я їх не дуже одобрюю прибудови, тому що вони з часом воно все одно відстає. Ось там, якщо видно, ось така вже щілина. І потрібно щось з нею буде робити. Ну, це тут йдуть двері на ту обору. Ось такі пацятка. Ось цю за цих два кабанчики я віддав 6300. Вони заважили 27 кілограм і там щось 300 чи 400 грам. Ось так. Початок у нас вже є. Але треба ще все добудовувати чи доробляти ремонти. Ех, бігає. В тому другому приміщенні. Що я буду знімати і показувати. І чекаю від вас коментарів, порад, тому що я в цьому людина нова. Але будемо вчитися. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.